Медового сезону хочу поговорити про знеціненого мешканця бджолиних сімей на постійній основі. І так, річ піде не про воскову моль, не про кліща вароа, не про яких-то там ще сусідів по неволі. Річ піде про звичайного трутня. Трутень – це бездар, ледар, помилка природи, небажаний гість. Що там ще писали в радянських книжках та журналах по бджільництву, та навіть викладали в профільних училищах. В цьому коротенькому відео розвінчуємо цей міф та помилку радянського бджільництва, шлейф від якої тягнеться ще й досі. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, пасічники, пасічниці, всім доброго дня! Слава Україні, слава З С У! Трутень – це особа чоловічої статі в вулику, яка водночас не являється главою, так би мовити, сімейства. Це ось такий ось парадокс. Трутневий розплод зачасту розміщувався в нижній частині рамок. Це була ціла полоса, яка пасічниками вирізалася нещадно. А чи варте воно було того? По-перше, хочу сказати, що в будь-якій бджолородині закладена програма на вирощування трутня. Вирощування трутня, звісно, це затрачування певної кількості кормів та енергії. І ось чим більше ми будемо боротися з цією програмою, тим заповзятіше та настирливіше бджоли будуть вирощувати цей трутневий розплід, але вже в збиток собі, тому що енергія затрачується і затрачується. Логіку уловлюєте? Якщо так, то ідемо далі. В підручниках по бджільництву рекомендували позбавлятися трутневого розплоду як, так би мовити, натуральний варіант позбавлянню від кліща вароа. Нагадаємо, що трутень живе загалом влітку, коли будь-які препарати, це ж період медозбору, будь-які препарати вони під забороною, а начебто видаляння трутневого розплоду допомогло б позбавитися в літній період від кліща. Так то воно так, але дозвольте, що вам заважає, наприклад, розробити схему лікування цілорічну від кліща і застосовувати її успішно на своїй пасіці, не допускаючи того, щоб кліщ з'являвся у ваших бджолосім'ях в концентрації вищій, ніж це дозволено влітку. В звичайній бджолосім'ї від п'ятисот до двох тисяч трутнів, ну рідко там буває більше. Якщо ж їх кількість видна неозброєним оком, що трутня більше, ніж має бути, то регулярна заміна маток раз на два роки допоможе вирішити цю проблему. В нас уже на каналі виходило таке відео, рекомендую його подивитися, воно буде або в цьому, або в цьому кутку. Чому варто і як ми замінюємо маток раз на два роки на всій своїй пасіці. Дотримуючись цього графіку, і не прийдеться нічого там вирізати і викидати, затрачуючи свій дорогоцінний час. В останні роки посилилися дослідження бджолиних сімей, тому що знання про трутнів радянські особливо були недостатніми. І за результатами цих досліджень виявилося, що трутень не такий уже і трутень. Він не літає за кормом, але, знаходячись на рамках, ну, пасивно допомагає в обігріві розплоду, тому що вилітає тільки на одну годину з вулика. Також трутень стимулює бджолосім'ю на кращий розвиток, а відповідно і кращий взяток. Своєю біомасою він от підтримує мікроклімат гнізда. І американський бджоляр Лангстрот, це вважається якби батько американського бджільництва, у своїх працях, у своїх книжках це якраз і зазначав.
А от відомий бджоляр Кашковський зазначав, що бджола, годуючи трутня, отримує від нього якісь гормони та ферменти, що дозволяє їй жити трохи довше, ніж вона жила б без цього всього. Нагадаю, ротовий апарат трутня, він абсолютно не розвинений, і для того, щоб харчуватися, йому потрібна допомога бджіл. На відміну від матки, яка може сама їсти. Тобто це протиречить її життєдіяльності, вона не повинна турбуватися за їжу, вона повинна відкладати якомога більше яєць. То матка ще може сама їсти, а от трутень – ні. Трутневі комірки бджоли починають закладати ще раніше, ніж закладають самі, самі маточники, а трутень виводиться в них довше, ніж робочі особини – двадцять чотири дні. В бджолосім'ях, в яких в першу чергу не вирізається трутень, а в другу чергу замінюються матки раз на два роки, медозбір може бути вищим від всіх інших бджолородин на п'ятдесят відсотків, ніж в тих, де бджоляр, витрачаючи свій час та енергію, сумлінно вирізає трутневий розплід. При присутності трутнів бджоли відчувають себе у більшій безпеці, а також у цих сім'ях спостерігається більша льотна активність навіть при поганій погоді. Це зафіксований факт. Тобто, який же ми маємо висновок? Трутні споживають від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків меду в бджолосім'ї в період там медозбору, взагалі в літній період. Але ці бджолосім'ї приносять на п'ятдесят відсотків більше меду. Тобто, простою математикою ми можемо вирахувати, що ті бджолосім'ї, в яких наявна великий, велика кількість трутня, тобто нормальна кількість трутня, в якій замінюються матки, можуть вам принести загалом за все літо, за весь медозбір більше на тридцять відсотків меду. Є такі бджолярі, які підтримують теорію те, що личинки трутнів вигодовуються також на меду. Одначе це неправда, воно вигодовується на білковому кормі. Тобто личинки трутнів не споживають мед. Мед споживають дорослі особини, яких кормлять робочі бджоли. На одного трутня може припадати три-чотири бджоли-годувальниці, які його посилено кормлять. Так же, в принципі, як і матку. Якщо, на вашу думку, кількість трутня в бджолосім'ї завищена, то виходом може бути видаляння не трутневого розплоду вже самого, а просто трутневих сотів. Тобто вирізати і замінювати на звичайні соти відбудовані бджолами трутневі комірки. Тобто заміна цього всього сушу або вощиною. Але цей спосіб підходить тоді, коли, наприклад, замінити матку не виходить, тому що це період активного взятку, ну, не бажано замінювати в цей період матку. Або ж у вас просто немає вільної матки на даний період часу, щоб її поміняти в бджолосім'ї. Значить, який взагалом висновок ми можемо зробити з цього всього? Затрати на вирощування личинок та дорослих особин, особин трутня в три-чотири рази більше, ніж затрати на вирощування робочих особин бджіл, але воно себе повністю виправдовує, тому що такі бджолосім'ї є більш повноцінні та життєздатні. Вони вам принесуть більше меду, а з кліщем, який полюбляє саме трутневий розплід, да, виводитись він любить саме в трутневому розплоді, тому що личинки то більші, поживних речовин там для нього більше. Значить, з цим кліщом можна боротися просто другими способами, розробивши схему індивідуальну, яку саме вам підходить на круглий рік, і обробляючи всі бджолосім'ї по схемі.
Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було хоч трохи корисним та пізнавальним. Все тоді я вам кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео, а вони ще на каналі будуть в великій кількості.